Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі Sadokbezmorok. У нас випав сніг і листя на магнолії опало. Хоча цей сорт морозостійкий, за рекомендацією фахівців у перші 2-3 роки потребує укриття. Планую формувати магнолію деревом на одному стовбурі. Коли отримала саджанець від продавця, одразу обрізала одну з гілок. На фото, яке надіслав продавець, я позначила червоною стрілкою свою магнолію та схематично показала, яку гілку обрізала. На іншому фото приклад магнолії, яку хочу виростити з роками. Нижні гілки планую видалити навесні. Магнолія цьогоріч сформувала квіткову бруньку. Якби не вона, то цю гілку теж обрізала б, залишивши лише три верхні. Наразі залишаю 4 та згодом прийму остаточне рішення. Якщо плануєте садити магнолію, враховуйте, що вона не переносить сусідства з іншими рослинами та не любить, коли ґрунт перекопують у радіусі 2 метрів від стовбура. Каркас для укриття підготовила заздалегідь, посилання на відповідне відео є в описі під цим відео. Саме укриття полягає в закріпленні агроволокна в три шари щільністю 60. Особливих труднощів чи секретів немає. Просто накидаю агроволокно, через постійний вітер доводиться відразу фіксувати його, а потім уже натягувати і розправляти та додатково закріплювати. Можна придбати готові чохли або пошити їх, як зробила моя подруга. Я ж використовую шматок агротканини та звичайні причіпки для фіксації агроволокна. Буду відверта, не люблю укриття взагалі, тому максимум рік або два і більше накривати не планую. У 2019 році чоловік зробив для мене ось такі дерев'яні триноги. Я за допомогою меблевого степлера закріпила на них сітку для затінення. Замість сітки можна використовувати агроволокно і застосовувати триноги як укриття. Проте вони мали один мінус. Займали багато місця, ми зберігали їх на подвір'ї, у дальньому кутку з часом сітка порвалася. Якщо триноги не вкопати, а просто поставити для затінення молодих рослин, вони перекидалися від вітру. У перші роки вони, звісно, мене виручали. За необхідністю я вкопувала триноги та затіняла рослини. Наразі мені більше подобається використовувати склоарматуру. Вона зручніша як для зимового укриття, так і для затіняючої сітки наприкінці зими та навесні для молодих рослин. Займає мало місця, легка. Цього року ми розібрали триноги взагалі. Якщо інформація була корисною, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!